Так, міняємо парктронік. Машину не звертаємо уваги, це в мене було ЧП, коли ляду розбив. Так, новий парктронік з Китаю. І це мій. Через оцю банальну полоску в неї набивається пилюка, і він любить підглючувати. Так, парктронік у нас розміщений ось так. Далі отут є вушко, яке закладається кабель, який йде від парктроніка, щоб він не провисав. Ми що робимо? Продавлюємо парктронік всередину, скидуємо його з місця. Далі треба залізти знизу, місця там дуже мало, тому знімати не буду. Просто його витягуємо на себе і потім витягуємо між металом і пластиком. Коли ведемо, пластик прийдеться досить сильно відтягувати. Скинемо парктронік, скинемо кабель, далі зазнімлю. Так, достали, підважили ось тут і вийняли. Це наші два парктроніка. Це оригінальний, новий то Китай. Якщо комусь треба код, на цьому позначень нема. Посилання залишу під відео. Все. Ставимо його на місце. І защелкуємо назад. Так, стоїть на місці. Ще мені здається, що резинка чуть менша, але стоїть. Йдемо перевіряти. Ще його трошки доправив. До речі, тепер стоїть добре. Погано защелкнув.
Є, все працює. Так, назад що? Назад ляду закрити. Все працює.